Друзі, доброго вам дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я вам пропоную поговорити на тему плем'яного ядра, а саме пород бджіл. Але для затравки теми зараз сходимо в курник. Ось мій курник. І зараз ви зрозумієте, чому я сюди йду. Візьмемо трошки зерна. Бабах. Так, візьмемо трошки зерна і йдемо в курник. Так, як же ж так безпечно зайти в курник, щоб ніхто не вибіжав. Так, заходимо. Всі заходимо. Так, всі зайшли, ніхто не вийшов. Дивіться. Оце кури. Бачимо кури, наче все. Що тут казати? Кури та і кури. Всі одинакові. Але якщо придивитися, от, наприклад, от ось ця. Ось ця чи ось ця. Отака як біленька. Бачите, біленька. Маленька. Називається порода Ломан Браун. Це порода, яєчна порода. Тобто вона е, розрахована на яйця, але всі кури несуть яйця. А ця порода Ломан Браун, вона мало їсть, розумієте? Тобто ефективність виробництва яєць буде більше. Далі. Оце дивіться, оця коричнева, чи ця, чи ця. Порода Хайсекс, порода м'ясо яєчна, тобто вона несе яєчка і вона і трошки м'язка є, але і їсть більше. І є отакі, от дивіться, от черненькі, черненькі, ось, сіренькі, десь біленькі. Де, де біленька моя? Так, біленькі ж. А, ось, біленька, бачите, біленька. Це кури дворові, так скажемо. Несучка сіла на яйця і зі своїх яєць висадила, висадила, висіжала і виховала оцих от курчат. Це все кури, але у них різні якості. Давайте дамо пшенички і підемо розмовляти про породи. Так, як ви зрозуміли, що цим коротким включенням з курника я вас підвів під, ті, під ту думку, що у бджіл теж є відмінності по породам і теж є відмінності по якостям. Давайте я вам розкажу коротку історію щодо пород у мене. І далі приступимо до обговорення пород.
Розпочав я свій шлях, мені там одна добра людина подарувала один вулик. Ну і, звісно, невідомо там яка порода. Так, зараз ми на пасіку вийшли. Звісно, невідомо яка порода була у тої людини. Кляті були бджоли, капець. Тобто вони зробили мені курс молодого бійця. Тобто я теж вважаю, що початківець повинен отримати люлей по повній програмі. Отак я й отримав цих люлей в перший рік. На другий рік зробив дві сім'ї. Тобто з одної зробив один відводок і пішло на другий рік дві сім'ї. Одна сім'я не перезимувала, залишилася у мене опять одна сім'я. На другий рік я вже там докупив п'ять, п'ять вуликів. Теж докупив, знаєте, таких, як я, мені здається, дворових наших, які теж, ну, бджоли, як і бджоли, там носили трошки меду. Я тоді, коли був початківцем, не дуже замислювався, скільки там повинно бути того меду, яка поведінка, поведінка повинна бути у тих бджіл, там лагідна чи не лагідна. Ну, я, звісно, думав, що бджоли вони повинні жалить. Це було, було, до речі, більше двадцяти років тому. Мені ще було далеких вісімнадцять років, тобто скільки зараз мені. Ну, то, да, да, десь майже тридцять, тридцять років тому. Ще нема тридцять, але скоро буде. Так ось, продовжую я розмову. Потім мій шлях у бджільництві там різними там були у мене події. Я там і стояв і в бригадах, і, і, і ми далеко кочували, і недалеко. Але в один момент мене так доля звела з пасічником, у якого теж була така цікава історія. Він купив бджоли і технологію там у дідуся, там цікава технологія, зараз не про це. І ті бджоли, от коли ми стояли з ним, завжди його бджоли приносили більше меду. Наприклад, ну, ну як мінімум по кругу, по колу десь кілограм на, на десять, на п'ятнадцять завжди вони були більш ефективні. Я спочатку не задавався питанням, тому що це я був пасічник вихідного дня, мені, мене це не дуже хвилювало. А потім я почав придивлятися і дивлюся, у нього бджола не така, не така, як у мене, а така рижа, знаєте, вся рижа, ну як, як мій кіт, отой, що, що біжить, як кіт, така рижа. Потім, потім я е, все ж таки прийшов до висновку е, через десь десять, десять років, що це в нього була італійська порода. Я така рижа, рижа, ця матка особливо така рижа. І оця порода, знаєте, вона приносила йому більше меду, у нього завжди було десь на корпус більше бджоли.
Завжди він, коли відкачував мед, ту бджолу не знав, як заженуть обратно в корпус. У нього там була друга технологія зовсім з цими бджолами. Пару слів скажу про його технологію. Він цю технологію не, як кажуть, не видумував, а йому оцей дідусь, він більше сорока років займався бджолами, він оце отак от передав, і він робив те, те ж саме, що робить дідусь. Е, те ж саме. Тобто він не замислювався, чому так треба, чому, ну, так треба чи не треба. Ми коли сідали там за, чар, за чаркою е- і обговорювали там різні технологічні прийоми, він не дуже розумів, чому треба так, а не так. І дуже у нього, ну, не дуже, дуже, не дуже у нього були знання, усі е, поглиблені знання про біологію бджолиної сім'ї. Але факт залишався фактом, що у нього було більше меду, його технологія працювала, і сама порода ця працювала. Отже, друзі, так я е, познайомився після нашої е, дворової бджоли з першою, другою бджолою, це італійкою. Ну, вона, вона мені, звісно, я маю на увазі, що вона була більш ефективна, ніж мої бджоли. З цього приводу сподобалося, і я починав, починав замислюватися, щоб придбати таку бджолу. Ну, звісно, що тоді, більше двадцяти років назад, це була дуже велика проблема. Питав я маточники, щоб той мій колега мені дав, але він не давав мені маточники. Ось до цього він, до речі, і сам так не дуже виводив маток. Маток виводив ройових і іноді свіщових. Ось така у нього була система. Ну, я ж кажу, це зараз на тема для, для розмови, розмови про породу. Так ось, так я познайомився з, з італіянкою. Потім, звісно, коли пройшло год десять моєї пасічної кар'єри, я почав ходити в спіл, нашу спілку, в Миколаївське міське товариство бджолярів. І та, там я почув, що є, там можна купити матку, там плем'яну, там добру. І ми почали з нашим товариством, я, я з ними почав придбавати маток, звісно, що карпатської породи. Тоді е, купити, окрім карпатської, в той час, в ті часи, я ще навіть не чув про ті, про другі породи. Карпатська бджола була, була добра, була, вона швидко розвивалася, помірна там у неї була агресія. Єдине, що мені не зрозуміло було, чому вона, от мед з акації, наприклад, коли відкачав, і потім там безвзятковий період був, вона починала скорочувати гніздо, тобто черлення зменшувалося і Потім сім'я зменшувалася, а потім за місяць заквітовував соняшник, і там вже сила була не така, як повинна бути. В деякі, деякі роки ми з напарником дуже активно кочували, в, деякі, в ті роки було більш-менш нормально, коли у нас вдавалося нам знайти гречку, наприклад. І тобто той безвзятковий період, гречка вона майже після акації квітує там за тиждень, за два. Ті роки були більш, більш добрі. Далі, я ж і кажу, почав придбавати всіх маток. Потім я замислився над тим, щоб придбати цих маток карпатської породи пораньше, я кажу, щоб зробити ранішні відводки і щоб ефективність тих відводків, щоб вони більш швидко виросли. Але столкнувся з тою, з тою проблемою, що більш ранні матки, вони, по-перше, їх важче знайти, по-друге, треба робити передоплату майже. Ну, ті матководи, з якими я працював, вони тільки робили по передоплаті з такою, з ранішньою бджолою, з ранішніми матками. І отже, все ж таки розкошелився я, передплатив там сто відсотків за ті матки, які в перших числах травня мені повинні плідні надіслати. І що ви думаєте, прийшли, прийшли мені матки, а тоді я вже, знаєте, начитався про такі фактори, як сперматека. Тобто, якщо початківці не, не знаю, зараз скажу маленький лайфхак, що, наприклад, от матка померла, там, наприклад, не прийняли матку, викинули її з вулика. Не, не, не чекайте, поки вона там дуже довго буде лежати, візьміть, відірвіть їй черевце в районі другого тергіта, і там буде така, типа, горошинка, горошинка білого кольору, шарик такий, міліметр в діаметрі. І розчавіть його двома ногтями, той, ту сперматеку. І якщо там матка плідна, то там повинна бути сперма в той сперматеці, і там повинна бути рідина. А якщо матка не плідна, то е, в сперматеці нічого не буде. Тобто ви просто її роздавите той міхурець і нічого оттуда не витече. Отже, що ви думаєте? Е, я не пам'ятаю скільки, наче біля двадцяти маток я тоді замовив. І дуже був великий неприйом маток. Щось там чи дванадцять, чи одинадцять при всіх двадцять маток прийняли, і я став давити сперматеку. І що ви думаєте, майже всі, всі оці вісім сперматек, наче одна тільки була со спермою, а ті вісім, сім, точніше, були без, без сперми. Тобто матка були неплідні. Тобто мені продали за ціною ранішньої плідної матки в травні місяці неплідних маток. Ось. Вони теж от такі були гарні, добрі, великі. І тоді я почав замислюватися з того моменту, коли, як кажуть, влетів на більш-менш такі гроші, що треба виводити маток самостійно, і замислювався над породами. Тут на горизонті, звісно, у нас з'явилися нові, нові для мене тоді породи карніка і бакфаст. І почав же ж я розбиратися, що треба брати. Тоді дуже сильно розкручувався бакфаст, а карніка позиціонувалась як та ж сама Карпатка, тільки друга лінія Карпатки, точніше Карпатка, друга лінія карніки. Ось, ось, ось так. Тому якось, якось я на карніку не звернув уваги, звернув уваги, е, увагу на бакфаст. У нас е, працював тоді наш матковод Володя Сіненький, до речі, він зараз боронить державу, якщо, Володя, дивишся, привіт тобі. І почав я потихеньку придбавати у нього, там у других містах були, був запрошений до нас Геннадій Брониславович Ізмайлов на наші семінари, теж у нього придбавав я маток. І, знаєте, сподобалось, чим сподобався бакфаст. Сподобався бакфаст, по-перше, поведінкою, тобто немає такої агресії, як у тих бджіл, які були у мене раніше. Там не то, що, знаєте, бджола зовсім не жалить, але вона, вона не агресивно реагує на агресивні рухи, скажімо так. Якщо пасічник з нормальною, ну, веде нормально себе з бджолами, тобто трошки димку, рухи не різкі, а, а помірні, ну, як повинна бути робота з бджолами. Якщо ти не не провокуєш, не грюкаєш, не стукаєш е, по вулику і ведеш плавні рухи, то і бджола, як кажуть, не жалить. А були ж у мене такі вулики, що не, не то, що там, що там казати, різкі рухи. Ти тільки відкрив одну потолочину, у мене тоді була частина ще лежаків, одну потолочину із там із десяти, ту досточку підняв, і вже вони піднімаються, починають жалять тебе. Раніше не було таких засобів захисту, як рукавиці. Це все, як кажуть, діелектричні були рукавиці, знаєте, такі резинові. Після одного вулика, коли поробиш влітку, всі руки мокрі, отакі були рукавиці. Так ось, без рукавиць не, не, не можна було працювати з такими бджолами. А тут бакфаст, по-перше, сподобався своєю миролюбністю. По-друге, розплід, розплід був більш зосереджений в одній частині гнізда. Тобто Є, є гніздова частина, а є частина, як кажуть, мідова, друга. А у Карпатки раніше, так, яка... Так, заткнися. У Карпатки, яка була раніше, розплід був по всьому гнізду. Там п'ятачок, там п'ятачок, там стільник, там, ну, в общем, знаєте, був розбросаний і не було такої певної відзначення певного гніздової частини. І звісно, що, наприклад, що пошук матки, він займав більше, більше часу, тому що матка може бути і на крайніх рамках, тому що там вільні комірки, і матка туди перебиралася. А у бакфаста воно, от знаєш, наприклад, знаєте, як по класіки відкриваєш, середина, от шість рамок всередині, дев'яносто відсотків, що там буде матка. Звісно, зараз я таке спостереження, спостереження таке у мене з'явилося, що до, до п'ятнадцяти нуль нуль, от якщо відкриваєш в, в цих центральних шести рамках матка, після цього часу, тобто ввечері, матка може перебиратися і на бокові планки, рамки. Таке у мене спостереження. Так ось, до сих пір я, до речі, працюю з цим бакфастом. До карніки руки у мене не дійшли. Чому? Тому що ще не такий не погас запал щодо бакфаста. І бакфаст, по-перше, я хочу вирізнити основну причину заняття бакфастом. Це миролюбність. Як не крути, знаєте, кажуть, що ця миролюбність може бути за рахунок, за рахунок збіру меду, тобто злі бджоли приносять більше меду. Можливо, можливо, я спостерігав, що ці от кляті бджоли, які, які ти не знаєш, як з ними працювати, вони по факту самі більше і самі продуктивніші. Може, що ти їм менше втручаєшся туди, не, не знаю. Але оці от кляті бджоли, вони і більше приносять меду. Я так розумію, що це одна з рис української степової. До речі, зараз ми до неї дійдемо. Так ось, сам, сама головна ознака для мене в, в цій породі бакфаст – це миролюбність, тому що, от дивіться, можна, наприклад, за годину пройти десять вуликів, наприклад, а можна за годину пройти п'ятнадцять вуликів. Розумієте, це є ефективність роботи, і та, так як робіт на пасіки дуже-дуже-дуже багато, то їх хочеться поскоріше зробити. А що таке час? Чим скоріше ти робиш, тим менше у тебе витрати на, на обслуговування, тобто менше у тебе витрати праці на, ну, відповідно, що менше витрати кладуться на собівартість меду. Отже, друзі, що, що це я за, за бакфаст вам розказав? Ті, ті варіанти. Танечка, доброго дня! Ті, ті варіанти сусідка гукає. Зараз перервемося. Ось ось сусідка приходила, при, пригостила мене дерунами. Дивіться, яка у мене сусідка. Так, коти.
Так, продовжуємо, друзі, відос про породи. Я вже не пам'ятаю, на чому я зупинився. На аналізі казав, да, що бакфаст він більш, більш добрий, скажімо так, менше жалить, і з ним можна за один період часу передивитися більше вуликів. Тепер перейдемо до нашої бджоли, яка згідно породного районування повинна бути розташована. Ви знаєте, є у нас закон, ви знаєте, про бджільництво, і тут і сказано, що на певних територіях повинна бути певна порода бджіл. Але оці породи, що я вам казав, бакфаст, карніка, вони були, е, як це українською? Ну, коротше, з ними робили дуже велику селекцію. Тобто їх вибирали, погані бджоли, які не треба, не розмножували, а розмножували оці бджоли з цими характеристиками, які людину цікавлять. Тобто, щоб меду багато носила, щоб була миролюбива, щоб порода була устойчива до захворювань, там, кому потрібно було віск, виводили ту породу, щоб віску більше, кому треба прополіс, щоб прополісу. Тобто над цими породами працювали. А у нас над, над Карпаткою теж більш-менш працювали, теж там виводили, як кажуть, селекція на якому, на якому, але була на рівні. Але ці з українською степовою, ви знаєте, я от не знаю жодного облітника там, я більше двадцяти років займаюся, щоб де мож, десь можна було придбати ці от українську степову, чув тільки одного Єгошина. Тобто, розумієте, у нього, наші хлопці у нього придбавали маток в Миколаївському міському товаристві бджолярів, але відгуки були не дуже. Були теж дуже скарги на те, що дуже агресивна бджола, тобто з неї неможливо було працювати. Да, вона там працювала на і мед добре, вона, вона, по-перше, дуже ройлива, і по-друге, вона дуже агресивна. А так вона бджола бомба. Знаєте, люди, є такі люди, які займаються розведенням бджіл шляхом роїння. Тобто вони деякі чекали роїння і потім брали ті маточники, і деякі навіть навмисно заводили бджолу в ройовий стан, щоб вони заклали маточники і потім робили відводки. І от хто саме на ця технологія у них загострена на роїнні, тобто вони чекають, у них теж дуже добре вийшло. Вони казали, що ці бджоли, коли відрояться, садиш той рой, і він працює як скажений, теж як варіант. Але, як на мене, тут не дуже сильно е, ситуація під контролем. До речі, про роїння. Був, був такий період у часі, коли Я теж ще не переносив лічинки, але теж розводив бджіл шляхом роїння. Тобто бачив ройові сім'ї, у яких маточники великі, вибирав більше маточники, на їх основі робив відводки, чи ту сім'ю дерибанив, яка роїться, чи там щось друге брав. Але, ви знаєте, пройшло десь біля трьох-чотирьох років, і у мене дев'яносто відсотків пасіки роїлося, і то я, я на своїй шкурі поняв, що це хибний шлях. Дуже багато роботи, і, до речі, я тоді ще працював, був найманим працівником, і ви розумієте, що приїжджаєш на, люди приїжджають на пасіку, там трошки поробили, сідають пиво, горілку пить, а я по, по драби, з драбиною лазив по деревам. До речі, я, я зараз дуже добре знімаю рої, нема, я, я от не, не було в моїй практиці жодного роя, що у мене вийшов, і я його не зміг зняти. Навіть з таких великих висот знімав, аж самому потім стрьомно, знаєте, що люди туди боялись лізти, а я оце ліз. Але зараз про друге. І, до речі, друзі, давайте плавно перейдемо до корисних, корисних властивостей цих пород. Почнемо з, з української степової. Українська степова, ну це, знаєте, українська степова, от я називаю це наших дворових тут бджіл. Бджоли, які, як кажуть, хто не купляє матки, а розводить, розводить бджіл самостійно, може там якусь там селекцію робить, може ще щось. Оце я називаю українською степовою бджолою. Звісно, я морфометрію не, не робив, але така бджола, згідно літературі, має великий зобік, і вона бере нектар, тобто більше бере нектар, розумієте, порівняно, наприклад, з Карпаткою. У Карпатка забіжу, у неї менше зобік, але більше хоботок. Так ось, ця українська степова сама, вона заточена над тим, щоб брати великі взятки в умовах півдня, де тут у нас на півдні вітри, тут же у нас, дивіться, степа. Це от коли тут дує вітер, і вона понижче бере, летить понижче, і бджола сама трошки більше, і вона може проти вітру навіть летіть. І бере більшу кількість нектара. Тобто в, в умовах степу вона більш ефективна. За Карпатку згадав, давайте тоді за Карпатку. Карпатка, вона має менший, як його там, фу, зобік, менший зобік, вибачте, але длинніший хоботок. І вона має змогу брати нектар в тих містах, де українська степова не візьме. І така у неї характеристика, що вона бере нектар меншої густини. Тобто Тобто нектар, який українка степова ще не візьме, Карпатка вже візьме і принесе. Це я рахую і плюс, і мінус. Плюс, звісно, що вона більше меду принесе, а мінус, що вона може принести такого меду, на якому там бджоли, де бджоли не будуть зимувати, і, на, і навіть і падь там, і все вона може нести. Так що, але те, що Карпатка може брати більш сортові види медів, це дуже великий плюс. Перейдемо за карніку нічого, до речі, друзі, не можу сказати. Хочу тільки сказати два, дві тези, що у нас остання, останнім часом, це я про матководів розказав спочатку нашого відео, що дуже було важко знайти матководів саме порядних, по-перше, які, з, з якими м, добре працювати, які підлаштуються під твій графік. Тобто матки будуть на те число, на яке потрібно. По-друге, матеріал задовільняє. От я дуже часто спостерігав, що міняють, дуже часто міняють цих маток, і якщо не міняють, дощ починається, будемо скоро завершувати. Якщо маток не міняють, то тоді е- їх погано приймають, розумієте? З моїми матками, от я, я почав розводити своїх бджіл, прийом набагато покращився, не знаю чого. Може та матка менше їде в кліточки, може через немає того стресу, що вона тільки з нуклеуса я її зняв, потім вже зразу і посадив у відводок. Не знаю, які причини, але дуже важко нам останнім часом було знайти матковода, який повністю задовільняє. Але з'явився у нас такий матковод в Миколаївській області, якого, який більшість пасічників задовільняє, займається карнікою. І більшість пасічників, я не знаю, чи через породу вони на, на це теж, теж хочуть карніка, люди з ним ефективно співпрацюють, чи через те, що більше матководів у нас нормальних не залишилося. Матководи у нас є, але я ж кажу, то те не те, то те не те, в общем, не задовільняють по багатьом принципам. Якщо треба, до речі, по цим матководам зняти відео, напишіть в коментарях, чи треба, чи не треба огляд матководів. І е, люди перейшли на карніку переважною своєю частиною і задоволені, розумієте? Ну там дуже задоволені тим, що дуже швидкий весняний розвиток, дуже задоволені, що теж помірна рійливість, медова, медова теж бджола, тому що ви знаєте, що карніка, це ж Карпатка, це ж лінія, одна із ліній карніка, і Карпатка, вона відрізняється меншою кількістю бджоли, але там теж відселекціонували цю карніку, що і велика кількість бджоли, і на мед працює нормально.
А по бакфасту, що сказати по бакфасту? Там ви ж знаєте, що таке бакфаст. Бакфаст – це не порода, це метод селекції, і там намішано всі, всі породи, які тільки мають якісь там корисні якості, намішані в той бакфасті. І вона і медова, вона і не агресивна, вона і устойчива к захворюванням, вона і має велику масу бджоли, тому що вона все ж таки на італінки, італійки е, замішана переважно. Ну, в общем, дуже, це результат бакфаст дуже багатьох років праці і селекції. Тому зараз я ще намагаюся е, працювати з бакфастом. Теж працюю з відомим на Україну матководом. Прізвище не буду казати, бо мені за рекламу не заплатили. Поки що працюємо, поки що подобається, а там далі будемо, будемо дивитися. Отже, друзі, будемо завершувати цей відос, який був присвячений породам бджіл. Напишіть обов'язково в коментарях, яка у вас порода бджіл, чому така сама порода бджіл. А мені більше всього цікавить, ось я тут на півдні Миколаївської області, яка тут на півдні у вас порода бджіл, розумієте? Тому що я, я розумію, що тут може бути добра одна бджола, але та бджола не може, не буде добра в іншій місцевості. У нас тут жарко, сухо і вітри. Ось в всіх е, умовах напишіть, будь ласка, у кого яка бджола і які, хто чим задоволений. Бажаю всім добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.